Всім привіт, слава Україні! Зараз хочу подивитися, поставив градусник на цей вулик, на підкришник. Зараз вже вечором три градуси тепла тільки на вулиці. Ось тут вентиляції дві відкриті і дві з тої сторони. Зараз подивимося, скільки градусів в підкришнику, ну, в самій криші, і в, клуб, в кублі. Тут вже повністю гніздо розійшлося, розплод є. Так, двадцять п'ять градусів всередині вулика. Ну, зверху тут стоїть датчик, прямо над рамками. І тринадцять і п'ять. Це просто різко падає температура, бо я кришку відкрив. А так чотирнадцять градусів було. Бачите, да? Влажність дев'яносто дев'ять. Ну, вентиляція повністю закрита. Сітка теж закрита. Трошки собирається конденсат зранку. Так нормально за цей день, а зранку трошки собирається на цих кришках конденсат. На самому підкришнику з тої сторони, знутрі, то сухенько, весь вулик сухенький, тільки на цих кришках, бо тут трохи воно не плотно і йде зіткнення з холодним воздухом, а внутрі теплий, і воно трошки там конденсат собирається. <clears throat> В общем, вже розплодик там є. Я думаю, багато, мабуть, вже розплоду. Це було погодка тридцять, ой, тридцять кажу, двадцять три градуса позавчора, а вчора вже дощ, і сьогодні оце похолодало. Плюс п'ять було, зараз плюс три. Так що от така температура, двадцять п'ять. Ну, може там в клубі більше. Це просто зверху тако я відкрив. Датчик поставив, отам бачу пчолки зверху, тепло таке хороше йде. Оце так просто цікаво мені було. Поставив. Буду наблюдати. І там друга сімейка є. Теж такий самий вулик лисонь. Ну в ньому пчолки в клубі до сих пор, тако не сильно. Вони іменно в клубі ці розійшлися повністю на всі рамки, вісім рамок, а там сім рамок в тому другому, ну вони сидять в клубі. І це, я думаю, поставити ще в той і побачити, наскільки там більша чи менша температура. Зараз підемо поставимо. Почекаю хвилин десять. І цікаво тут. Тут все так само закрито. Ну, сім'я трохи слабша. Зараз все так само поставлю і побачимо.
Зроблю одним відео. Так. Все закриємо. Треба, щоб плотненько було закрито. Все, будемо чекати зараз. Перезимували хорошо. Підмору дуже мало було на сітки, там, може, жменька пчол. Що тут, що там, що в другому. Ну, тут я чистив, а другий той не чистив. Той, що ми тільки що дивилися. Так, зараз почекаємо. десять хвилин і подивимося. Сонечко вже заходить. У мене три сім'ї ще як осінню пропали. То в мене мінус три сім'ї. Считав, вроді було сорок. Ну, це з цими слабими такими, що є по три рамочки, по чотири такі слабі. Ну, різні сім'ї, коротше. Ну, пів пасіки нормальних, пів пасіки слабих. Цей рік така слаба зимовка, коротше, зробив ошибки по обробці кліща. Взяв, напевно, слабі пластинки погані, щось браковані, чи що були. Вже потім біпіном проливав, але ну, то, що залишилося, вже багато було кліща, коротше. Ну, вже зараз потепліє. Як буде градусів п'ятнадцять, так стабільно, нормально днем, то вечором, щоб були клуби рихлі, оброблю від кліща. Апівароль таблетки і, і вароджетом. Така приспособа з вентилятором. Таблетка запалюється, засувається в літок. Ну, я потім покажу. Зроблю обзорчик, кому цікаво. Того самого вароджета, коротше. Я ним тільки прошлий рік обробляв цими таблетками. Ну, вароджет у мене тільки тепер оце появився. То буду ним цей рік обробляти. У мене там пачка таблеток є, двадцять п'ять. Потрібно буде ще одну пачку купити. Пчолки, коли це було тепло, брали водичку. Я набрав, ну, знову набрав дві банки води, але дощі оце пішли. Зараз такий дубак. То вода просто стоїть. Але вже водичку брали. Нічим їх не приманював, просто набрав води і вони знайшли її. Зразу на другий день. Ну, два дня було двадцять три градуса вроді. Вроді два дня, да. То добре літали, пилок носили. Так, щойно дивився, двадцять два градуса вже. Ну, ще трохи почекаю. Температура поступово піднімається. Вже хвилин десять пройшло, зараз ще трохи почекаю, щоб уже по максимальному звірити, наскільки там температура відрізняється від цього, від цього вулика. А потім поставлю на цей П П У уже завтра, мабуть. І побачимо, наскільки тут температура. Все так само, задвижки на дні закриті повністю. Побачимо, яка тут температура.
Так, кому цікаво, ставте лайк. Я побачу по лайках. Якщо цікаво, зроблю ще відео, як у цьому. Ну, я по-любому зроблю відео. Побачимо, як у цьому температура яка. В цьому восьмирамочному. Це є дванадцятирамочний. Наскільки він тепліший. Такий буде невеличкий експеримент. Так, коротше, я вже замерз. Хвилин, мабуть, п'ятнадцять я крутюся. Зараз подивимося, яка тут. Так, що у нас тут? двадцять три і один. Я думаю, що вона більше може піднятися. А зверху вісім і дев'ять. Там було чотирнадцять, а всередині було двадцять п'ять. В общем, ви зрозуміли, да? Тут просто оцей датчик показує під криш, ну, під кришею вісім і сім, нехай дев'ять. В гнізді двадцять три, а там двадцять п'ять. Ну, якось так. Влажність теж дев'яносто дев'ять показує. В общем, таке відео невеличке. Може, кому цікаво. Все, друзі, всім пока. Якщо що, завтра ще зніму відео, як у цьому. Яка тут температура в цьому П П У.